Опис алгоритмів із циклом з передумовою, мовою програмування. Сьогодні на уроці ми продовжимо працювати над алгоритмічними структурами в середовищі Python. Ознайомимось із алгоритмічною структурою циклу з передумовою. Реалізуємо декілька проєктів із використанням циклу з передумовою. І так, питання, над якими треба поміркувати. Які події постійно повторюються в нашому житті? Тобто є такі події, які постійно повторюються і повторюються. Наприклад, зміна пори року. Зима, весна, літо, осінь і обратно зима. І так постійно. Зміна циклу фази місяця. Повний місяць, молодий місяць і так далі. Який фрагмент алгоритму називається циклом? Тобто є такі частинки алгоритму, які також можуть постійно повторюватись, поки не відбудеться якась певна подія. Що називається тілом циклу? Тілом циклу називають команди, які постійно повторюються. Прослідкуйте за змінами в природі та дайте відповідь на ряд питань. Чому дерева постійно змінюються протягом року? Щороку дерев в одну й ту саму дату скидають листя чи починають квітнути. Чому це відбувається по-різному? На них діють умови навколишнього середовища. Дерева не знають точної дати, вони просто реагують на навколишнє середовище. Опишемо подібний алгоритм для дерева. Початок. Отримуємо дані з навколишнього середовища. Середовище достатньо тепле? Є лише дві відповіді на це питання, або так, або ні. Якщо так, нарощуємо листя, квітнемо. Якщо ні, і цикл повторюється у нас, так? Якщо ні, скидаємо листя і опять цикл повторюється. Постійно повертаємося до цієї умови. Використовуючи цикл з передумовою, не потрібно задумуватися над кількістю разів виконання. Просто достатньо знати умову зміни. Цикл з передумовою – це алгоритм, що виконується, доки істинна деяка умова вказана перед його початком. Ця умова перевіряється до початку виконання тіла циклу, тому тіло може бути не виконане жодного разу, якщо умова спочатку хибна. У мові програмування Python цикли з передумовою описуються оператором while. Ось він так записується while.
Так, скорочена форма while поки логічний вираз, середовище тепле, наприклад. То, замість то ми ставляємо двокрапку, іде блок команд. Так, 1, 2, 3 рядки команд якихось. Нарощуємо листя і так далі. Повна форма while логічний вираз, двокрапка. Поки середовище тепле, то блок команд йде. Else, інакше. Інакше щось робимо інше, тобто скидаємо листя. Інший блок команди йде. Тобто це в нас неповне та повне розгалудження. Неповне без оператора else, повна форма розгалудження з оператором else з інакше. Так само було і в Scratch. На що схожа структура циклу while? Ось перед нами дві форми: скорочена та повна форма. Ось перед нами теж схоже є розгалудження, if логічний вираз, то так, якщо йде логічний вираз, якийсь написана умова, то виконуємо блок команд. І це було неповне розгалудження і повне розгалудження. Якщо там на вулиці йде дощ, то одягнути дощовик. Інакше одягнути футболку або кросівки. Тобто це те саме повне неповне розгалудження. Проаналізуємо роботу циклу практично. Завдання. Створимо програму, яка задане число перетворює на число, записане навпаки. Наприклад, при введенні числа 1, 2, 3 отримуємо 3, 2, 1. Для цього записуємо блок схему. Початок. Ввести ціле число А, тобто без дробової частини. Число користувача. Надати n значення 0. N це у нас буде число навпаки. Початкове його значення дорівнює 0 спочатку. Потім, поки А більше нуля, коли ця умова хибна, то вивести ціле число n на екран. Так? Інакше кінець. Все, закінчуємо ми програму. Або, коли умова ця істинна, то вводимо зміну z, і дивіться, z дорівнює число а відсоток 10. Тобто взяти його по модулю. Відкинути там плюс чи мінус, байдуже, що написано, воно має бути додатнім у нас. Далі, число А ділимо дві дії ділення, так, націло, ділимо націло, тобто без остачі. Всю дробову частину після 10 ми відкидаємо, записуємо лише цілу частину. Далі вводимо n зміну, n дорівнює n помножити на 10. І n дорівнює n плюс z. Оте число, що у нас було спочатку. І потім опять ми після оцих чотирьох команд перетворення пускаємо нашу умову для перевірки, чи А більше за 0, чи ні. От така от програма цікава. Як ми її реалізуємо в Python? Дивіться, ми вводимо, що Зміну А і говоримо, що введіть нам, будь ласка, ціле число з клавіатури. Int input, введіть ціле число. Далі n присвоїли значення 0. While, доки a буде більше 0, ми виконуємо тіло алгоритму. Те, що було записано в блок-схемі. Z дорівнює A по модулю взяти. Далі A дорівнює A поділити на 10 по модулю, не по модулю, без дробової частини націло. N дорівнює n помножити на 10 і n дорівнює n плюс z. Все. Це все в нас буде відбуватися до тих пір, поки А не стане більше нуля. І потім print n. Оце число n, яке ми додавали в останньому рядку. І все, і виводиться воно на екран. Реалізація практично. Введіть ціле число 4, 5, 7, 1. І що? Воно пишеться навпаки 1, 7, 5, 4. Тобто з кінця починає виводитись нам оці ці дані і записуються вони навпаки. Отака от цікава задача з реалізацією повторення. Так, гра "Вгадай число". Реалізуй гру між користувачем та комп'ютером. Користувач не більше ніж за 4 спроби має відгадати задумане число з діапазону від 1 до 20. Якщо користувач відгадає, то на екран виводиться повідомлення "Молодець, ти відгадав моє число". Інакше надається інша спроба, і користувачеві повідомляється, більше чи менше число було загадане від введеного ним. Так, отже, це наша задача. Спробуємо реалізувати цю програму в середовищі Python. І так, отже, починаємо ми з того, що вмикаємо модуль random, той, який відповідає за випадкові числа. Наступний крок: підписуємо нашу задачу, пишемо команду print "гра вгадай число". І так, далі вводимо ми зміну число ПК. Звертаю вашу увагу, що в назвах змінних в Python можна використовувати і кирилицю, тобто наші літери. Але треба все одно дотримуватися правил запису. Спочатку йдуть у нас літери, потім йдуть цифри. І так, число ПК дорівнює модуль random, randint від 1 до 20. Тобто ми вибираємо випадкове число з діапазону 1-20. Далі ми виводимо на екран надпис "Комп'ютер, я вже загадав число". Тобто комп'ютер загадав своє число, ми маємо його вгадати. Насправді воно випадково вибране від 1 до 20.
Так, далі вводимо ми зміну, яка називається спроба, так, спроб, і надаємо стандартне значення 1. Одна перша спроба що у нас. Число користувача, наступна зміна, і вона буде дорівнювати нулю. Тобто це зміна, яка має значення 0. Потім ми вводимо так, з вами повторення з передумовою. Доки спроб менше рівне 4 і число користувача не дорівнює числу ПК. Знак оклику дорівнює означає не дорівнює цьому значенню. Далі, тоді, тобто ми виводимо, тіло циклу пішло у нас повідомлення спроба дорівнює зміні спроб, скільки у нас залишилося, ну і по боках робимо такі от знаки дорівнює. Далі число користувача дорівнювати буде int input, введіть число. Тут ми запитуємо з нашого користувача з клавіатури, щоб він увів це число, і надаємо, ну, це значення зміні число користувача. Тобто з нуля воно перетворюється на те, що задав наш користувач. І далі йде розгалудження if. Якщо число користувача більше за число ПК, опять йде в нас то, опять, дивіться, збільшується у нас в два рази відступ тепер, виходить розгалудження в циклі. Виводиться на екран повідомлення. Комп'ютер, я загадав менше число. Тобто комп'ютер говорить, що ні, ви вписали неправильно, треба ввести трошки менше. Опять йде, повторно йде в нас перевірка умови. Якщо число користувача менше за число ПК, то виводиться повідомлення комп'ютер, я загадав більше число. Тобто у нас подвійне неповне розгалудження. Якщо то, якщо то. От. Далі що ми робимо? Далі оця наша зміна спроби збільшується на 1. Спроб плюс 1. Тобто воно буде у нас підбиватися, щоб в ітогі ми побачили, скільки спроб ми використали, щоб вгадати те число. Далі виходимо ми з цього циклу і тепер вводимо нове розгалудження. Якщо число користувача не дорівнює числу ПК, то виводиться на екран повідомлення комп'ютеру: вибач, та ти програв. Моє число буде, і виводиться саме те число, яке ми загадали з вами. Else інакше, тобто, якщо ж це не так, тобто, якщо ми вгадали число, то комп'ютер виводить повідомлення молодець, ти відгадав моє число. І ставимо в кінці команду input, щоб наша програма не закривалась. Ось так от воно виглядає. Далі ми просто зберігаємо цей код і запускаємо його на перевірку. І так, от спроба номер 1. Введіть своє число. Ми пам'ятаємо, що програма вже загадала, це має бути від 1 до 20. От, наприклад, 15 я вводжу. Комп'ютер пише, я загадав менше число. Ще в мене декілька спроб є. Так, я пишу 10.
Я загадав менше число. Третя спроба, нехай це буде 7. І ще менше число, нехай це буде 5. Молодець, ти відгадав моє число. Тобто в мене пішло всього 5 спроб на те, щоб 4 спроби на те, щоб відгадати число, яке загадав комп'ютер. Отака цікава от програма. Комп'ютер загадує число, а ми її вгадуємо. Дивіться, для того, щоб її зробити, нам знадобилося, що цикл з передумовою ввести сюди та декілька неповних та одне повне розгалудження. Два неповних, одне повне. Ось такий цікавий програмний код.